Всім привіт!
Привіт! Ви на каналі Сім.
Сім! Сьогодні ми з вами будемо.
Кошик робити на Спаса.
Єй! Асистент!
Стенд.
Зараз ми розкажемо, що в нас є в кошику. У нас є банани,
Мед.
також виноград,
Чорничка.
у нас ще є ем, помідорка,
Огірок.
два огірочка і грушка. А ще в нас є
Персоха.
персик і яблуко.
Я.
Виноград теж.
Раз.
І ще один виноград.
Виноград. Виноград, виноград.
Ще в нас є перець. Видно, що там нема, е, не видно перця, але там є реально перець. Грушки. Тепер йдемо святити кошик.
То це.
Йшло дівча лучками, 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 несло фартух з ружками, з ружками, з ружками, з ружками.
Асистент, тільки не їж виноград, бо, бо ти любитель виноградів.
Та ви то складаєте?
Jingle bell, jingle bell, jingle bell is snow.
Ей, ну витягніть.
On the down is the bell goes in the needle.
Тиш, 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 тиш. Папа, ми вас любимо.
Папа! Не.
Ви були на каналі Сім.
Якщо ви не підписуєтеся,